Це що, ми реально все ж таки у грі? Вона стискає свою геніальність до якихось шаблонів. Коли я почула цю фразу, вона просто потрапила мені в серце. Ось такою не можна бути. Десь якась категоричність, блін, іди туди. І світ такий, ну і будь ласка. І у, у мене починається серце так туф-туф. Розумом ти мене ніколи не почуєш. Але цю мудрість вона прописала своїм досвідом. Привіт, я Юля, вітаю тебе на моєму ютуб-каналі. Хочеться дати те, що ти після прослуховування відео візьмеш до свого серця і підеш із цим у життя. І перше, що я хотіла попросити, коли ти дивишся мої відео, будь ласка, не прагни щось зрозуміти. Знайти якісь логічні ланцюжки, бути у когось в пошуках істини, ще чогось. Просто відчувай те, що тобі потрібно зараз, у цей момент, те, що стане для тебе трансформаційним, воно доторкнеться до твоєї душі, і ти це зможеш понести в своє життя і вже інакше, можливо, на щось реагувати. Те, до чого ти зараз не готова, ти просто не візьмеш. Ти все одно візьмеш те, що зараз відгукнеться твоїй душі. Тож, довірся собі, розслабся. Я дуже люблю, наприклад, дивитись відео просто на фоні, коли я щось роблю. Я так легко сприймаю інформацію, вона мені заходить. Іноді люблю так полежати, послухати. І я помітила, що я дуже рідко щось конспектую. Ну, і коли я дивилась, там якісь навчання проходила, я не конспектую. Я люблю, до речі, коли можу повернутися знову до відео і знову послухати. І зараз я розповідаю про себе, у тебе може бути інакше. І зараз ти навіть можеш згадати дитячі роки, як тобі подобалось, наприклад, тобі подобався якийсь предмет, як ти сприймала інформацію, як ти запам'ятовувала. Або іноді, можливо, бувало таке, що нібито ти це і все життя знала. Як можна показати, наскільки цінно пізнавати себе? І як цікаво спостерігати, як на нас впливають, наприклад, колективні генні ключі. Як ми однаково проходимо певні етапи. Як, наприклад, те, що може бути корисно кожній людині, так, там є генний ключ, який дає нам у кожному конфлікті, так, не доводити, скажімо так, до війни у стосунках, у житті.
А вміти так вибудовувати комунікацію, щоб і цій, і цій людині було класно. І це можливо. Така от дипломатія, дар такий є. І ось цей ключик проходить кожна людина. Коли ти не йдеш на компроміс, коли ти не борешся, а коли у просторі варіантів сто відсотків є варіант, де кожній стороні буде класно. Але якщо цього не відбувається, якщо ми чинимо опір, якщо ми хочемо, щоб хтось когось е, притиснути, над кимось домінувати або пригнічуємо себе, то це не дари, це тінь. І так цікаво, я чим більше занурюсь у генні ключі, тим більше я така, це що, ми реально все ж таки у грі? Це реально усе ось так прописано? Мої якості, мої уроки, моя емоційна реакція прописана у моєму Д Н К. Кожна людина автоматично у певний момент стає в оборону від світу, в оборону фізичну, в оборону емоційну. Вона стискає свою геніальність до якихось шаблонів, до якихось установок. І не хоче подивитись, що там світ безпечний, почути, довіритись, наприклад, тому, що відбувається, що ніхто не проти, що головне є у тобі, що єдина стабільність – це любов. До речі, про це ти зможеш почитати, я зараз оновлюю гайд по одній із сфер, по сфері, яка закладає ось це відчуття любові, це пошук любові. І там стоїть твоя сильна якість, вона активується від нуля до семи рочків, або ти застрягаєш у тінях, і потім з них або розвиваєшся, або так і залишаєшся в них. І отак кожна людина, кожна, чуєш, когось ти там можеш засуджувати, на когось можеш ображатись, щось відчувати, але це твоє ставлення. Дозволь собі побачити, що у кожній людини, як і у тебе, є такий хологенетичний профіль, і у неї також одинадцять дарів, Якісь по-різному проявляються якості. А ще поміж цими якостями протягом життя вона проходить ще інші ключі і теж там може відчути дари. Але може застрягати в тінях, і це вибір. Часто це несвідомий вибір. Але для цього і стільки методів самопізнання, ну просто обирай, який ти хочеш. Всі вони, в принципі, про одне, але з інших сторін, з, з, з різних сторін, з різними провідниками, просто відчувай, де комусь потрібно різний досвід пройти, купу раз помилитись, не отримувати результат рік, два, три, десять, а потім знайти свого провідника і покращити своє життя. І потім вона візьме цей практичний досвід і понесе у світ цю мудрість. Але цю мудрість вона прописала своїм досвідом. Це не інформація, яка, наприклад, відкрилась. І як буває у мене, я ходжу із питанням, бо моє тіло, воно не пристосовано до різного практичного досвіду. І тому я класно чую ваші історії, ваш досвід, допомагаю вам вийти із нього. І я збираю ці досвіди. І вже інакше дивлюсь на світ. Мені приходить якась інформація, розкривається. Я таким чином можу допомагати. Завдяки своїм дарам, своїм сильним якостям. Але я можу жити і в тінях. І я також буду нести якусь свою місію. І ось так і у тебе, і у кожній людини є ось такий хологенетичний профіль з твоїми сильними якостями. І з твоїми тіньовими сторонами, які підсвічують тобі на твою точку зросту. Бо пам'ятаєш, там, де найбільша проблема, там найбільший розвиток. Це дуже цінно. Бо наше серце часто просто зачиняється. Ми часто застрягаємо у своїх травмах. Хтось у травмі сорому відчуває сором сам і соромить інших і навіть цього не помічає. Він в цей час думає, що ну я ж як найкраще роблю. А інша людина вмикає оборону і захищається ось цією якістю і ось цією лінією, так, проявляє свою роль, свою емоційну зрілість і реагує з неї, як вміє, як закладено. І з усім цим можна працювати. І йти у саме серце, де є любов.
І тоді ти перестаєш шукати стабільності ззовні. Стабільності в стосунках, матеріальної стабільності. В реалізації. Ну, так, добре, спокійно, стабільно. Але немає стабільності. Ми прийшли сюди еволюціонувати і розвиватись. Стабільність? Стабільна лише любов. Просто відчуй це. Коли я почула цю фразу, вона просто потрапила мені в серце, бо вона мені була дуже потрібна. І зараз я ділюсь з тобою. І тому я прошу не прагнути розуміти тему генних ключей, того, що розповідаю розумом. Розумом ти мене ніколи не почуєш. Ти відчуєш те, що тобі потрібно. Душа твоя почує. Бо в мене є такий генний ключ і така якість, що мені важливо говорити не з розуму, а від серця. І коли я говорю від серця, мені відкривається інформація, і я можу ділитись і потрапити до твоєї душі, до твого серця. І сказати тобі те, що тобі зараз потрібно. І я ходила і з голови прагла знайти тему, про що сказати. Чим я можу бути корисна? Як я можу допомогти? А потім я просто довірилась. Довірилась і вирішила поділитись своїм станом. Я вчора ділилась в інстаграмі, як я прослідкувала, коли на якусь таку неочікувану ситуацію, коли там щось йде поза планом, не так, не так, як хочеться, що ми реагуємо так, як у нас прописано, так, як у нас прописано в хологенетичному профілі. Бо у нас є наша емоційна реакція, ментальна реакція, так, яку, яка у нас є там установка певна, ми її притримуємось. Наша емоційна реакція, як я вчора говорила, у мене перша емоційна реакція на конфлікт у тінях, коли я у тінях, так, це гнів. Дихання збивається, а я пам'ятаю, що мені дуже важливо, щоб у мене було рівне дихання. І що я роблю? Я повертаюсь до свого дихання, до довіри. Так, якщо так відбувається, значить. Або десь я собі збрехала, і мені потрібно зустрітися зі своєю чесністю. І коли я зустрінуся зі своєю чесністю, розберу, що, блін, це насправді безпечно, то і із простору варіантів з'явиться інший варіант.
Так і вийшло. Хоча перша реакція у мене була чітко, як прописано в генних ключах. І чітко я потрапила в свою травму розділення. Я почала все, всі проти, ніхто не хоче нікого підтримувати, суцільне розділення. Але це ж я його бачу. Це я в своєму світі його бачу. Для чого? І тут важливо дозволити собі помилитись. І класна практика, коли ми дозволяємо собі помилятись просто у житті, коли ми там е, помиляємось, коли щось говоримо, робимо, коли йдемо кудись. І потім таки, а, я не туди пішов, ну, я помилився. І от коли ти дозволяєш собі йти у практичний досвід і помилятись, тоді ти і в своїх певних установках, шаблонах, своїх тому, як ти думаєш, ти теж собі дозволяєш помилятись. А коли ти це собі дозволяєш, тоді ти дозволяєш бути ще якійсь думці. От я в чомусь впевнена. Де в чому можу бути впевнена? Ні в чому. Лише в любові. Тут важливо дозволити ще інші варіанти. Бо якщо я не дивлюся як сторонній спостерігач, я дивлюся так вузько, то я ото й бачу щось одне. Із своїх тіньових сторін, із своїх емоційних реакцій, із своєї оборони, бо ми підсвідомо в тінях завжди вмикаємо оборону під час конфлікту, під час якоїсь неприємної ситуації. І так, я можу багато говорити, довірся, та в ти в безпеці. Але тут важливо не говорити, тут важливо відчути. Але для цього спочатку потрібно усвідомити. Так, а я знаю, що зараз, як чітко працює моя емоційна, наприклад, сфера. Як я чітко зараз реагую гнівом із стіни. А якщо в мене проявляється гнів, наприклад, то все, я зачиняю вже своє серце, мені вже що говори, що не говори, я притримуюсь однієї своєї думки. І світ такий, ну і будь ласка, притримуєшся, хочеш так, тримай. Але як тільки я дозволяю собі стати стороннім спостерігачем, довіритись тому, що відбувається, Бо я ж притягнула певних людей. У мене ж є сфера тяжіння для цього. Що я як магнітом, я притягую до себе людину, і вона притягує мене. Для чого? Теж для якогось досвіду. А тут же варіанти, як цей досвід буде розвертатись. Так, генні ключі на перший погляд можуть здатись дуже важкими. І я кажу чесно, якщо б мені сказали б п'ять років назад про них, або сказала би, коли я там вже була в курсі психосоматики, але тільки починала, мені б ця інформація не відгукнулась, я б до неї була б не готова. Це нормально. Вони не розповсюджені. Але мені зараз відкривається ця інформація, вона мені класно дається. І тому приходь розбиратись, бо я зможу тебе підвести і показати. Дивись, яка ти геніальна. Дивись, які в тебе якості такі, такі. А дивись, ось ти помічаєш ось це в собі? Давай ситуацію прокрутимо. І давай трансформуємо це в дар. У мене є інструменти завдяки тому, що я була там декілька років вже в психосоматиці, багато працюю з симптомами, бачу ці всі зв'язки. Я вмію з цього вивести і показати тобі, як тобі далі самостійно з цим бути. Це геніально. Це геніально для геніальних людей. А всі люди геніальні, ну, просто хтось готовий, хтось ні. І я також нещодавно говорила, що якщо ти не хочеш щось робити для себе, окей, не усі готові. Але подивись на дітей. Ми дивимося, що, боже, діти зараз ну зовсім інші, вони не такі, як ми, вони, а, нове покоління. І оце нове покоління, йому потрібні ми, ми свідомі. І якщо ти не хочеш пізнавати себе, почни з дитини. Прийди, ми розберемо сильні якості, розберемо травму, подивимось на рік дитини, залежно від цього я тобі, тебе проведу по тим якостям, по тим травмам, в які вона буде занурюватись. І ти своєю любов'ю, також певними інструментами, які я тобі також дам, ти зможеш допомагати їй вже зараз Не впадати в свою травму, а вже її зцілювати і з нею дружити. А через неї будеш навчатись ти. Бо стосунки – це дзеркала. Пізнавати себе через стосунки – це моя улюблена тема. Просто улюблена. Бо, по-перше, стосунки нас постійно оточують. Стосунки наші дзеркала. І стосунки нам не дадуть ніколи збрехати. Бо одразу відреагує якось тіло, одразу увімкнуться якісь емоції, вилізуть якісь певні установки, якісь відчуття. сто відсотків. Коли? Коли ми у стосунках. Ти можеш десь зачинитись в горах, там пожити, поєднатися з собою, але ти все одно <laughs> повернешся у стосунки. І у стосунках підсвідомо знову почнеш тікати від болю, від страждань, зачинятись, впадати у свою травму і так далі. Тому я і закликаю прийти і розібратись. Нарешті повернутись до себе, повернутись до своєї дитини, яку ти зараз підсвідомо, якщо, наприклад, от як у мене, у мене травма розділення, у мене у дитини травма пригнічення. І я можу м- її, скажімо так, не знаючи її травму, прагнути її під себе підлаштувати. Ну, я ж так вважаю, ну от у мене так було. Ні, у мене інший син. Я знаю його сфери, я знаю, що йому важливо. Я знаю, що, наприклад, мені не потріб... не можна його підганяти. Я знаю, що мій син дуже потребує любові, коли йому важко. Що йому важливо чути, що я його люблю, я з ним, що я поруч. І що часто йому більше нічого не потрібно, щоб довіритись світу і знову відкрити своє серце. Бо він зачиниться. Ну і, можливо, далі там у дорослому віці захоче зустрітись, зустріти психолога і з ним попрацювати, а може і ні. Але якщо я вже з цим знайома, то чому б мені, раз я допомагаю собі, допомагаю іншим, я же ж можу і через нього, і з ним розвиватись. І йому показати, дивись, як можна. І йому з дитячих років я можу говорити, знаю його травму, говорити, ділися, що ти там? Ти зараз тут засмутився, а як ти зараз? Так і з ним вже говорити, хоча йому три роки. Ну, звісно, він буде ставати старшим, будемо переходити там на іншу сферу. Я буду спостерігати за нею і допомагати. Бо я його люблю, мені це цікаво. Так само я працюю з собою також.
Так само мені мій чоловік багато на що підсвічує. Але він, наприклад, не хоче з цим працювати. І я вірю, що його мудрості вистачить йому впоратись самому. Я ж йому не мама, я його дружина. Але я через нього можу прикольно порозвиватись. Бо я можу побачити якусь тіньову сторону і її в собі потрансформувати. Тоді він до мене цією тіньовою стороною не буде повертатись. Я ж ось це своє оточення створюю. Сфера ж тяжіння у мене є. І так як стосунки нас постійно оточують, певні ситуації, якісь неочікувані, якісь неприємні. Не хочеться болю, так? І мені не хочеться болю, я закриюсь. Закриюсь у своїх тінях, зачинюсь, буду оборонятись від світу. Емоційна оборона у мене ж гнів, це теж, ану, пішли від мене. Або, та, все зрозуміло, ну, така у нас просто держава. А якщо подивитись інакше, коли я знаю тінь, то я знаю, що за кожною тінню стоїть дар. Тож я запрошую тебе, приходь. Воно реально того варте. Е, я не вмію, я навіть не змогла там якось класно описати на сайті щодо там консультацій. Але ти можеш написати мені в особисті, я індивідуально поясню, наскільки це якісна штука. Наскільки це такий твій е, фронт <laughs> робіт далі. Ти прийшла, ми місяць попрацювали, бо скільки там буде потрібно. І ти пішла далі. Але вже по-новому дивитись на себе і на світ, який створюєш навколо себе ти. Бо люди тобі підсвічують на твої тіні, дари, на те, твої точки зросту, твої уроки. Вони тобі допомагають твої кармічні якісь уроки пройти. Вони тобі допомагають розвертати твою долю і йти далі, далі, крок за кроком. Тож я тебе запрошую, приходь пізнавати себе. Почни, вже є купа відео. Просто відчувай, що тобі відгукується, як тіло реагує. Якщо десь супротив, то те, те, це те, з чим важливо попрацювати. Тобто, якщо супротив, якщо десь якась категоричність, блін, іди туди. Там, там, там такий потенціал буде, там стільки творчості. В супротиві ж ми ж зливаємо багато енергії. А її можна перевести у творчість. Ми йдемо до єдності. А єдність – це таке абсолютне прийняття і любов. Абсолютне прийняття Це не тільки, що я себе приймаю, коли я там хороша дівчинка. Ні. Це коли мене нічого не визначає, це коли я в собі приймаю будь-які мої проявлення, будь-які. А коли я приймаю в собі, я приймаю в інших. І та, до цього ми йдемо крок за кроком. Крок за кроком ми пізнаємо себе. І пізнавати себе вистачить на все життя. Тож, круто знати якісь певні свої інструменти, якими ти можеш з собою працювати. Навіть простий інструмент, який я завжди розповідаю, так, що важливо перше там побачити свою тінь, приймати її і полюбити свою тінь, якість проявлення, що я і такою можу бути, це безпечно. Що важливо не пригнічувати, не ховати якусь частинку себе, а дозволяти їй бути, приймати себе і такою, любити себе і такою. То, щоб повністю відчути свою геніальність, не боятись ось цього тіньові сторони, ось такою не можна бути, там є якісь люди. Щоб прийти ось це і почати ось свій шлях в своєму напрямку, за своїм відкликом, чути своє серце, не боятися йти у новий досвід, не ховати свої реакції, не зачиняти своє серце. Приходь. Будемо разом пізнавати себе. Я тебе обіймаю. До нових зустрічей!